Мої вітання, 13 грудня. Давайте подивимося такі питання стосовно міста Київ, стосовно того, що вже другу ніч поспіль обстрілюють масовано місто Київ 8 ракет, сьогодні вночі 10 ракет цією балістикою. Це були «Іскандери», це ще сьогодні підтвердили, що або С-300, або С-400. Хоча, мені здається, по Києву ці ракети ще не били. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, не чула. Так, давайте подивимося, чи будуть повторюватися ці жахіття для міста Києва, для людей. Дуже багато людей постраждало, будинків. Це жахливо. Так, місто Київ. Другу ніч поспіль Росія з Брянська обстрілює балістикою «Іскандер» та С-300 чи С-400. Чи буде ще повторення? Чи буде ще повторення таких обстрілів вночі міста Київ? Чи буде повторення таких балістичних обстрілів, як були сьогодні вночі міста Києва? Карта роботи ПВО, захист. Чи будуть повторюватися ці обстріли балістикою міста Києва вночі? Да, хитро, підло вночі. Можуть повторюватися, тому що робота ПВО, перша карта випала. Ось бачите, те, що дуже важко збити, обмеження. А чого вони хочуть? Обмеження чого? Обмеження а чого обмеження? Для людей обмеження. Смерті. Їм ще й смерті потрібні, не тільки якісь обмеження. Так, давайте запитаємо, чи може таке відбутися вдень? Чи можуть відбутися такі балістичні обстріли міста Києва вдень? Чи можуть відбутися такі балістичні обстріли, обстріли С-300 чи С-400, Іскандери міста Києва вдень, в найближчий час? Карта сила. Чи можуть відбутися обстріли міста Києва балістикою вдень, в найближчий час? Ну, вдень карти кажуть, що ні. Карти кажуть, що ні. Тут вибор падає. Вибор планують, тобто ще у них це вдень в них ще карта вибору. Вагаються, планують, не вирішили ще, чи пуляти вдень. А може вообще бути таке, що місто Київ можуть обстріляти вдень, не дай Боже, бо уламки попадали біля садочка, біля дитячої лікарні, біля будинків, машин. Вдень же ж багато людей на вулиці. Чи може бути обстріл міста Києва балістикою вдень? Оцими С-400 чи С-300 в найближчий час, чи Іскандерами?
Карта повторення ситуації. В принципі, може. Є така ймовірність, що може бути і вдень. Бачите, повторення в ситуації. Було таке, що і вдень обстрілювали. Було. Диявол — це ракети, сила, сильні ракети. Може бути таке. Але більше падає все ж таки по карті Луні на ніч. Вдень, поки вони ще вагаються. Давайте запитаємо, для чого вони це роблять? Яка їхня ціль, мета Росії обстрілювати з Брянська ракетами С-300, С-400 та Іскандерами місто Київ другу ніч поспіль? Яка їхня ціль найголовніша? Ціль Росії від цих обстрілів міста Київ? Яка їх ціль? Їм потрібно, щоб десь щось прилетіло. Бачите, карта виснаження, тобто вже виснажити ПВО від ракетами. Виснаження нашого ПВО ракетами, щоб десь щось прилетіло. Їм треба, щоб воно прилетіло. Куди? Куди прилетіло? Куди? Центр міста. Смерть. Багато смертей потрібно. До речі, дивіться, це карта дитячих закладів, карта там, де діти навчаються. Ви бачите, яка ціль в них? Яка їхня ціль по місту Києву? Куди їм треба, щоб воно прилетіло? Очікування. Удар. Ну, до речі, це карта лікарень. Це карта, коли людина хвора лежить і туди приліт. Яка їхня ціль по місту Києву? Щоб люди, ага, бачите, щоб воно прилетіло в різні місця, неважливо куди, але щоб побольнее ударить, бачите, тройка мечей, в сердце, чтобы люди пошла в Киеве внутренняя вот это вот, чтобы люди вышли на Майдан, я не знаю, наверное, для этого. Так, бачите, емоційно. Емоційно людей оцими обстрілами, оцими всіма, не дай Боже, звісно, вдруг хто постраждає сильно оцими діями, емоційно, бачите, емоції, щоб люди як пішли до влади, ну як типа Майдан, що давайте все закінчуйте. Так, їм потрібні жертви. Їм потрібно більше жертв по місту Києву, щоб оце люди піднялися. Оце їхня мета. А ну, давайте запитаємо, чи є метою енергосистема, чи є метою енергосистема міста Києва? Чи є метою енергосистема міста Києва оцією балістичними оцими обстрілами? Є метою енергосистема?
Ну, в принципі, атака падає на якусь допомогу. Знову емоції. Ну, це може, ну, це більше карта складів, якоїсь допомоги. Те, що приїжджає склади з допомогою. А, сонце і енергосистема, так. До речі, вибір енергосистеми. Так, енергосистема їх теж цікавить. Їм потрібні влучання, їм потрібно виснаження ПВО, щоб воно десь влучило. Це я вам кажу, органи управління влади, центр міста. Це може воно прилетіти куди завгодно. І по сонцю може прилетіти, і по лікарні, і якісь там, не дай Боже, якісь склади. Вони цими діями хочуть підняти київлян, щоб вони пішли оце на Майдан. Я правильно зрозуміла, що цими обстрілами вони хочуть підняти людей в Києві, щоб вони пішли на Майдан. Так, будуть ще там. А ще в місті Києві є сплячі агенти, ось по цій карті, це карта зрадників, які сплять тихенько, хитренько, які чекають, як коли це відбудеться, і будуть підбурювати, підбурювати людей, збирати. Ось що їм потрібно. Ну так, бачите, жінки, чоловіки, чоловіки, жінки, щоб вони йшли. Бачите, тому що це карта, придворні карти, це люди. Це показуються нам люди, тут все люди. Щоб люди йшли на оцей Майдан і казали, що все, все, давайте ми проти, давайте вже підписуйте договір, чи що там. Ну, ось оце їхня мета. Це їхня мета. Головне виснажити оце ПВО, щоб воно десь прилетіло. Чи вдасться їм? Чи вдасться Росії виснажити ПВО оцими нічними обстрілами балістикою міста Києва вже другу ніч поспіль? Чи вдасться виснажити Росії наше ПВО в Києві? Ні, не вдасться. Оці карти кажуть, що не вдасться. Так, як би їм хотілося, не вдасться виснажити. По відлюднику. Ну, скажу, що не вдасться їм виснажити. Так, як би їм хотілося. І слава Богу. Да, їм потрібно, щоб не було світла у людей, їм потрібно, щоб були жертви. Вони цілять по якимось складам. Так, чи виснажать вони ПВО міста Київ цією балістикою? Ну, скажу так, в принципі, ні. Ну, можливо, на процентів 20 виснажать, ось так, трошечки. Але їм потрібно більше, щоб воно прилетіло. Хоча я маю надію, що зовсім не виснажать, бо ці карти вказують, що ні. Повішений, ні, на їхні цілі падає повішений і відлюдник на оцю їхню балістику.
До речі, карта свята падає будинків. Давайте запитаємо, що готує РФ, що готує Росія для міста Київ на новорічні свята. Що готує РФ Росія для міста Київ на новорічні свята? Стосовно обстрілів. Чекають. Чекають. Чого вони чекають? Якихось емоцій, агресивних дій. Чекають агресивних дій. На свята що готує Росія місту Києву? Пораження, відлюдник. Ну, дивіться, вони, перше, без світла, щоб сиділи, щоб ховалися в подземельях во всіх, метро і так далі, паркінги і так далі. Ну, в убіжищах, коротше. Оце карта обстрілів. Бачите? В принципі, як я і постійно кажу, будьте обережні на свята. На свята, що готує місту Києву Росія? Працюють хитро, підло. Ага, бачите, балістика. Працюють над тим, щоб хитро, підло. Ну, ми ж в Києві спочатку взрыв оцих С-400 чи С-300 чи Іскандерів, а потім вже тривога. Бачите, неочікувані, оце карта балістики. Неочікувані оці взрывы, щоб люди ховалися, обстріли. Ну, і останнє давайте питання. Чи вдасться їм оце, що все, що вони запланували стосовно обстрілів міста Київ? Чи вдасться? Чи вдасться Росії оці всі обстріли, які вони запланували міста Київ на свята? Чи вдасться їм? Ні, не вдасться. Покой, карта пасиву. По ілюзії. Слава Богу, падає по ілюзії. Але будьте дуже уважні і обережні, бо вони хочуть, ви зрозуміли, що те, що я казала спочатку. Тримайтеся, все буде добре. Гарного дня.